Всім привіт. Тут брат Нетвін купив коробок і тільки розмовляли, перезвоню, говорив, запишу відео, не дзвони. Коротше, <laughs> він дуже багато взяв коробок, забрав все, і у нього ще повипадало повторно премтехніки багато, і він там на 30к золота набрав там. Коротше, там дуже багато. І цікаво, випаде мені хоч щось повторно. О, 35. Ні разу не випадало. Це добре. Так. Ну, цих вже багато, якщо б інший стиль, було б прикольніше. Тому що я не буду стільки стилів вдягати. А день прямо це капець. Ну, з премом мене доб'ють. Дайте мені золота. <laughs> Дякую. Так. Золото ще буде. Зараз зливати якось золото не хочеться, пускай буде. Ну, буду інколи, напевно. Так, піде. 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 Ну. <laughs> Заберу. Поміняю. Може ще щось цікавіше буде. Ну, хай буде так. Міняємо. Ну, дайте ще інший стиль. Цих мені вже випало, напевно, 6, а той один, якось так собі. А так замідляли, як, ну, по типу щось цікаве повинно було випасти. Собаки, блін. Дайте другий стиль. Це десь раз буде по одному дню прему. Хай буде.
Золото не хочеться зливати на ці спроби. І хочеться щось цікаве. Блін. Ну, якщо так, то ці 25 коробок дуже добре окупились. Ну, золотом точно. Так, спробувати ще. Хай. Гуляти так гуляти. О! От души. Дайте мені ще 200. <laughs> Ну, срібло так. Ой, не срібло, а свободка. Прям від душі. Ми зараз трішки поохотимось на золото. А, ну, блять. По типу тільки собаки випадають, більше нічого немає. Вони з мене хочуть все золото зібрати. Падлюки. Вже випав за 8. Походу, це підпиздець, підпиздець і підпиздець, блін. Ну, книжка добра. Ну, просто срібло насипають. Хай. Дайте мені ще золото, падлюки.
Не хочуть. Коротше, зараз я в мінус пішов. Тупо в мінус. Падлюки. Таке. На 7 днів не пам'ятаю, було раніше чи ні. Це капець. Ну, закінчення добре. Свободки прям нафармив дуже добре. Ну і хоч і золото злив, чутка, але все-таки срібло. Да, хотілося, мені брат прям на уші налив, що ну, небагато злив. І в нього прям золото насипало. Ну, якщо я буду далі засипати, то мені, напевно, і випаде, але якось дуже багато. Дуже багато. Так. Ну, тепер можна бойову перепустку всі глави купити. Так, магазин. Бойова перепустка. Щось висне. Магазин. Що за прикол? Чому висне? Ну, дуплись. Хочу взяти поліпшену бойову перепустку, але вони цього не хочуть. Ну. Так, днів прему. <laughs> Стало набагато більше. Так, все ж таки танки повторно випадають. І, правда, мені якось тухло випало за 100 Ну, десь 100 коробок і мені тільки раз повторно. Ну, якщо не помиляюся, от я тоді 100, за 100 десь всі танки витягнув. І десь 50 або я точно не пам'ятаю, або 50 в мене залишалося, або 25 і плюс ці, ну, напевно, 75, що мені тільки раз повторно випала премтехніка, тому мені якось тухленько. Ось брательник, ну, він і багато залив. Ну, його, напевно, коробок 250 було відкрито, і там він забрав всю техніку, що була по списку. Ну, якась у нас була на дзвінку, і він ще добрав. І все, що можна, позабирав. Ну, таке, ну просто в прошлому році я теж забирав, і там по стилям тільки на Леопарда не було стилю, і ну і все по стилям. А по премтехніці Астонрекс є. І, ну, там щось. Коротше. Якось так. Зливати більше не буду. Я так багато потратився. Все, дякую за перегляд всім. <laughs> Всім гарних каток.